Якби на підтвердження доцільності того, того, що я запропонував, я кажу, дивіться, я вам пропоную приїхати в гості до нас на округ, який я представляю, я кажу, от відкрийте карту, закрийте очі, там тикнете в декілька точок, і ми з великою ймовірністю потрапимо в румуномовні населені пункти, бо їх там більше на окрузі. І ось ми заїдемо, куди ви скажете? От приїдемо, кажу, селах це що, що за заклад сфери обслуговування? Магазин, як правило, там частіше. Це. Mm-hmm. І це, як правило, тепер ж приватні магазини. Там, як правило, і власники продає частіше, <laughs> скромно. Я кажу, от ми приїдемо, от куди ви попадете жеребом. Ви підете першим, кажу, і ми будемо чекати десь там далі, в ста метрах. Ви зайдете, кажу, в мене прохання, ви українською там, ну, привітаєтесь, там, запитаєте щось в магазині, будь-що, щось купите, може, якусь дрібничку, і дасте якийсь сигнал, там, умовно, помічниці, щоб ви вже місію закінчили. Хай помічниця зайде другою, хай вона російською говорить. Поспілкується, запитається щось, купить, можливо, щось. Потім дасте сигнал, я прийду. Чи впізнають, чи ні, можуть не впізнати, тому що це ж я не є там якийсь такий <laughs> зірковий, да? Тобто можуть не знати цілком, хто є нардепом з округу, це нормально. Як, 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 ну, скромно, я до того часу, як не з'явився у нас Іван Гешко, тепер він така зірка, я кажу, я пішки порівняно з ним ходив, там, та, але mm-hmm.
А ви ж зірка і спорту, я так розумію, регіональному цьому.
мав честь один раз навіть виступати за збірну України юнацьку, цим пишаюся, але е, скромні результати. І я кажу, я зайду і буду румунською. Привітаюсь, там щось запитаюся і куплю щось. Mm-hmm. Я кажу, я не є багато людина матеріально, я не з бізнесу, але я, ну, давайте посперечаємося, не знаю, там на ящик там, коньяку чи щось, от що ви хочете, що всіх трьох обслужить цими мовами спокійно, там, вас українською, помічницю російською, мене румунською, а потім я вас попрошу, от ми вже якби карти будуть відкриті більш-менш, от тоді ви, будь ласка, поговоріть, там, як правило, власник стоїть або власниця, скажіть, що вони зобов'язані обслуговувати українською мовою. <laughs> От з цього місця почнуться проблеми, кажу.
Так, а хрен вам, да, каже.
Тобто, тому